І якщо ви уважно подивитесь, то тут у нас взвод з трьох моїх колег. Так, тут у нас хто? Єхат, тут в нас доктор Хто і Ференхайт. <laughs> Сподіваюся, я правильно прочитав по нікам, тому що ну, я тільки доктора Хто знаю, інших не знаю. Мається на увазі так, щоб по ніках швидко розбиратися. Коротше, прислали мені реплей. Говорять, покажи підписникам, там щось буде круте. Що не знаю, зараз будемо дивитися. В мене ще наче не було відосів з колегами. У мене є відоси, да, мої, і там з колег грають. Ну, показую, що ми можемо грати, граємо свою гру, інколи навіть дуже добре. От, і тут мені прислали реплейчик з водними, тому що таких я не пам'ятаю. Кажуть, дивися. Так, що в нас тут? У нас тут вісімки-вісімки. Також взвод з трьох. Там в них Льова-Льова і цей танк з ковшиком М48. Це німецький, наскільки я пам'ятаю. Так, а тут у нас Бурасік, Скорп і ELC. Добренько. Ну, коротше, що, давайте дивитися. А, і ще й в нас тут зустрічка. І ми будемо дивитися бій від Скорпіона. Тобто я буду дивитися... Блін, я ж полюбляю ЛТ, ви знаєте. Мені б за ELC подивитися, не за Скорпом. Ну добре, давайте дивитися за Скорпом. Нехай вже буде і Скорпчик. Тож, куди хто поїде? Давайте дивитися. В нас, типу, є ELC, ELC. І Бурасік, який також може, як ЛТшка, якщо що, допомагати. Скорп на звичайну позицію, так розумію. Да, на звичайну позицію буде прикривати йолку. В даному випадку це ялинка, насправді. Бурасік поїхав на інший фланг ELC. Тобто і тут ти... А куди ти дивишся? Ти ж зможеш там виїхати, не впасти, да? Ну, наче може так зробити. Їх ELC і Батік спалилися, їдуть в центр. У нас до побачення Скорп в команді союзників. Це мінус танк. Так, ELC знизу стоїть, щоб дивитися їх ELC. Ой, ти ж можеш зараз з'їхати вниз. А так хочеться стрільнути. ELC спалилася. Отримує. Там Т-26Е5, можливо, ще 40Т допоможе. Так, цей поїхав вниз. Чому невідомо? Йому ж зараз напхають. А наша ELC, 300 вже плюс ХП, що там майже 400, да, залишилось? Ну, коротше, типу, половина, навіть менше. Так, стапе. <laughs> Тобто, мені це колеги хотіли показати, як зливаються союзники, спочатку Скорпа, потім американський важкий танк, як же йому хочеться допомогти своєму. І давай, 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 давай. І що, трошки. Ой, зараз же звалиться, звалиться. Всі, ні, давай, здавай назад. Давай. ELC все намагається не пустити їх. Ну, наша ELC. Наша ELC, тобто колега намагається не впустити. Знайшов, поїхав його, коротше, забирати. І зараз повинен забрати.
Ні. Не забрав. І тут, як я казав, звалився. Що ви робите? Колеги, колеги, я тут тільки на початку сказав, що в мене колеги вміють грати, і тому я показую реплей. Колег інколи, коли там якісь класні бої, вони можуть щось робити. <laughs> Так, ну добре, тут ми стоїмо в полі. Ну, там є ще одна ЄЛСіха, і тут ми виїжджаємо десь там батік, да? Там ні, за камінчиком, давай батіка, батіка, перевіряй прицілом, перевіряй, перевіряй. Молодець. Оце гарний постріл, оце гарний. Вот, Волгаранік. Не знаю, що це означає, сподіваюся, все окей. Мінуснули, тобто в них також мінус 2 ЛТ. А що також? А в нас? А в нас одна. Ні, перепрошую, в нас мінус одна ЛТ тільки. Причому союзна ЛТ, і це мій колега, який зараз просто сидить, так як я, і дивиться, що робить Бурасік і Скорп. А Бурасік у нас, до речі, на далині там, типу саппорт грає. А наш союзник на ІС-3 з МЗ з ніком 705А знищив проджетку супротивника. І прикол в тому, що... А чо ти на ІСі? В тебе ж нік 705А, ти на 705А грати, але тут вісімки. Ох, не вийшло в нього. Ну добре, так, що, давай, ти будеш прикривати зараз тут, я так розумію, да, когось? Там у нас Туркік, 703 їде. І поки що я б не сказав, що щось цікаве відбувається. Ну окей, Номад ховається за камінчиком, ну звісно, ти його не прострілиш. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Єлсіха там намагається його якось маленьким кущиком подивитися. Там в нас, до речі, дві машинки залишились. Три. Ні, бачу, три там ще, да, їзд. І так як немає ЛТ, Скорп чогось вирішив під'їхати ближче до них сюди. Причому я бачу, що Скорпа з колом огляду, ну як завжди, це ж Скорп, там невеличкий він. Тобто ти кудись сюди їдеш. Тобто вони, я так розумію, грають Діскордом і з Бурасіком вирішили поїхати атакувати, і Скорп приїхав на підтримку Бурасіка, щоб якщо Номад, наприклад, вирішить боротися чи вийде постріляти по Бурасіку, щоб Скорп його прикрив. Але прикол в тому, що інший фланг зданий. Так, Бурасік їде раз, підпал ловить і забирає Номада. Це добре, що забрали Номада. А далі ви що будете робити? Вас зустрічає ШПТК, який розбирає Скорпа отак. Просто раз, два, три, чотири. Так, ну автоприціл це він правильно робить, Скорп, ШПТК не дивиться. Якщо ви розміняєте по ХП, то це буде класно. Молодець, молодець, ховається. Але зараз там же фугасік. Зараз відволікає. Давай, молодець, доїхав. Але з того боку там Льова, Льова. Там багато машин. Ой, як тобі може зараз прилетіти фугасом.
Ух. Він був, мабуть, в КД, я не дивився на мапу, були там якісь кола чи що. 10-10. 6 фрагів, до речі, мають на взвод. Не дуже багато чого зробили. Дейкшон, ви мені писали в чат, типу, Антон, може сподобатися, подивися, подивися. Окей, дивлюся. Я так розумію, зараз буде все влучати, да? Не дозвівся і влучило. Оп, от я розумію, що оце, мабуть, воно. Ой-ой-ой, там ще цей 5-2У їде. Бурасік молодець докидує. Повинен, ну, мабуть, правильно з корпу поїхати, просто об'їхати його зліва і дати йому. Але він тоді спалиться. А ну, давай зводимось. А чого ти? А чого ти? Ти чекаєш на 252У в полі? Ні-ні-ні-ні-ні, друже, не треба тобі це робити. Давай, давай. Так, залишились наші взводні і артилерія. А в них раз, два, три, чотири, п'ять танків. Причому 4 з них тяжів, яких дофіга ХП. Скорп на характері їде забирати цього друга на автоприцілі. І чомусь не назад поїхав ховатися, а їде прямо. Ну... По ХП, якщо я правильно бачу по вухах, то в них, ну, типу, дофіга ще ХП. Не так, щоб вони там якісь шотні були. Бурасік поїхав, зустрівся з Льовою. Бурасік зараз закінчиться. Ой, як добре. Забрав. Мол, оце дуже добре забрав. Але в них ще раз, два. В них ХП реально дофіга, 2500. А цей диви не дивиться. Не пройшла альфа. Ну, там плюс максимальна. Ой, хоч би в тебе з ремкою все було погано. Слухайте, я вже починаю трошки хвилюватися. Забрав. Ой, як добренько. Так, тепер треба дистанцію. Треба дистанцію валити, коротше, і розбиратися з льовками, тому що льовки швидко кидешаться, влучно стріляють. Як добре, що тут кущі. Молодець. Ай-яй-яй-яй-яй, як боляче. А він йому дав, я от не бачив, що в нього по ХП було, дав він йому блайндухи, тому що він стріляв того льову, да, а може дав цього, а куди ти поїдеш? Блін, я б, мабуть, взяв би направо, а потім наліво, а він хоче зараз направо піти. Небезпечно, небезпечно зараз було. Льова міг би вниз би звалитися, ні, не звалився. Молодець. Ну, типу, правильно вибрав, куди їхати, але трохи небезпечно. Все ж таки правіше було б більш безпечно. <laughs> Дивитися назад і класика, знаєте, коли дивишся назад і кудись обов'язково в'їжджаєш. 6 фрагів вже назбирав, тобто вже гарний бій, 2800, до речі, подивився на шкоду. Так, як ти ж будеш поратися? Два льовики броньовані, по-перше. Причому перший льова в вухах, він ще і Наскільки я пам'ятаю, там 500 плюс, тобто це тільки якщо альфа пройде, тоді буде добре. Але він на скорпі прям серйозно їх об'їжджає, скорп же ще швидкий, туди он 60 їде. Льовіки не такі швидкі. Де ти будеш їх дивитися? Ну, льовіки, вони ж, звісно, можуть і захват стати. Коротше, ай, як небезпечно їде їх дивитися. Ой, як небезпечно. До речі, йому, я так розумію, треба ще забрати одного важкого танку, якась ОБЗшка виконається. Тому що два важких забрав, бачите, зверху там позначки. І це, мабуть, там 3500 по важких танках і 3 важких танка на ПТ. А це 12-та ОБЗ. А яку, народ, хто знає, яку кампанію це? Я просто дві кампанії. Я два рази кампанії попроходив. 260 вони отримав на новому аккаунті. О, точно. Слухайте, ну він дуже небезпечно їде. Льовчики, по-перше, ще досить непогано бачать. А ти з... Ні, він з шоколадкою грає. Блін, ну дуже небезпечно стоїть. Льова там знизу звідкілясь виїжджає і добрий вечір тобі прилітає. А ХП не так багато. А КДХ тут же скільки, а? Ну, знаєте, бувають такі моменти, коли ти граєш там небезпечно, тобі все вдається, але це дуже рідко. Ну, типу, на позицію непогано їде, але ж, ну, важкі танки багато де можуть бути. Блін, я от не можу покрутити, ну став, ну так, добре. Оп, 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 давай, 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 давай. Ой, тобі треба, щоб він виїхав за коло. Не стріляй. Льова його не побачив, зламав йому двигло. Бачите, їде не дуже швидко. Але спалився і стоїть далі. Оп, ще один їде. Молодець, добренько влетіло. Ай-яй-яй-яй, давай, давай, ховайся, оп. А зараз інший вийде. Інший вийде, дасть тобі по жопі. Але це насправді дуже, дуже класно, що так здалося. Знаєш чому? Тому що він спалився, і Льова, який був шотний, зупинився. Зупинився і дав можливість його добити. А який, слухайте, момент. Це дуже крутий момент був. Йому треба забрати цього Льовчика, ну, щоб виграти, звісно, але буквально на хоч фугасом дав, ще й ОБЗшку виконає. Блін, не знаю, що це за ОБЗшка, ну я розумію, що за умова, але не знаю, на який танк. Блін, а тепер Льовчика б тобі знайти. Слухай, ну йому може поїхати навіть... Чесно, я поїхав би, розвернувся і поїхав би з їх респауну, об'їхав би Льову йому в спину, або зустрівся би з ним. Скоріш за все, Льова б не встиг забрати за два постріла скорпа, тільки якщо б не втаранився десь там близько. І можна було б спробувати дати йому раз, тільки треба не поспішати. Раз дати перетерпіти постріл Льови, два дати перетерпіти і забрати його.
Я вже хотів би... А, тут, слухайте, ще виграти треба і вижити по умові. Я бачу, по додатковій. А, коротше, якщо в кінці... Зрозуміло. А чого ти такого великого кругаля? В тебе 3 хвилини. Ну, не знаю, будемо сподіватися, все вдасться. Але от кінець мені вже сподобався, мені вже зрозуміло, чого колеги прислали, типу, кажуть, дивись. Їде вигравати, їде вигравати, слухайте, тут треба вигравати, заїжджати в куща і чекати Льову. Причому я б зверху став, знаєте, щоб де Льова не виїхав, щоб я його побачив. Так 4 хвилини ти не виграєш, ну що ти став на базу, спалився? Стоп! Стоп! База береться 4 хвилини, а в тебе 2:30. Він, ну, Льова навіть не поїде сюди. Хоча Льова може поїхати спробувати перестріляти Скорпа. Ось, на початку треба було отак робити. На початку. Ось сюди їхати, шукати Льовку. А Льовка десь, я думаю, заховався. Десь заховався і нічого не буде робити. А тобі треба дати шкоду йому. Щось йому лорка там тикає, що звідкилясь може виїхати. Ай-яй-яй-яй-яй, слухайте, ну... Льові зараз просто став десь і зробив нічию. І ОБЗшку ще не дав зробити Скорпу нашому. Чесно кажучи, мені здається, ну, знаєте, в такі моменти починаєш вірити, типу, у якусь вдачу, типу, що зараз він поїде, типу, збити базу, достріляти Скорпа. Але, блін, було відомо, де Льова. Робиш невеличкий, ну, типу, переїзд, коло. Якщо не знаходиш там, їдеш прямо ось куди він дивиться, ну, скоріше все, куди поїхав би Льова. Шукаєш його і просто розмінюєш ХП на перемогу. Ну, втратив час. Просто так. Не робіть так, народ. Особливо завжди дивіться на мапу. Тобто, для того, щоб якісно грати, треба дивитися на мапу і на час. Я розумію, що, скоріш за все, колега, коли там туди-сюди перестрілювався, він просто не слідкував за часом. Але коли спокійно поїхав на базу, щось дуже довго на ній стояв. Добрий вечір. Ні-ні-ні, не автоприціл. Пощастило. Про що я кажу? Інколи починаєш вірити у вдачу. Тільки не підпал. Не підпал. Тут, ну це просто везіння рівень, я не знаю який. Типу, 100-й level.
І Льова нікуди не поїхав, просто стояв тут, навіть коли брали базу. А прикол в тому, що якщо ви помітили, куди тикала лорка, вона тикала в квадрат там Б3. Тобто, да, це нормальний квадрат, коли хтось бере базу отак, один на один. Отак от об'їжджаєш, потрошки виїжджаєш, там десь дивишся, намагаєшся постріляти. Льова, ну, і лорка і тикав правильно, тому що, в принципі, да, очевидно, щоб туди поїхав би якийсь гравець супротивника, щоб збити базу і там спробувати виграти, переграти скорпа. І навіть мій колега туди подивлявся трошки. І також правильно робив. А Льова весь цей час стояв на місці, просто тупо стояв. От де він був останній раз, там і залишився. Льов, ти чо, Льовка? Друже. Коротше, в нас по ітогу 4800, не знаю, скільки в Борасіка в Ялинці, але 4800 зробив Скорп. 8 фрагів наколядував, 11 на взвод. Перемога в останні 30 секунд. Виконав якусь ОБЗ-12. Важкі танки 3 штуки знищив. 3500 по важких танках накидав. Ще перемога і вижив. Вижив зі 173 хпхами на скорпі. Дуже крутий бій. На початку такий трошки веселий, так трошки такий, типу, що відбувається, куди всі їдуть, що таке? Але кінець дійсно класний. Сподіваюсь, вам сподобалось, тож, народ, не забувайте підписочка, вподобайка. І підтримуємо Збройні Сили, робимо донати, якщо є можливість. А якщо немає, бережемо себе і близьких. Тож, до побачення і побачимось в наступних відосів.